Професіональна хокейна ліга продовжує свою ходу. Цього тижня команди закрили одинадцятий тур і розпочали дванадцятий. Про перипетії хокейного чемпіонату далі.
Столицю цього тижня хокей не надто балував, точніше, узагалі обійшов увагою. Та що зробиш, такий календар у чемпіонаті професіональної хокейної ліги. Зате на гру українських клубів власними очима могли подивитися жителі Харкова, Вінниці, Донецька та Новояворівська. Власне, до ігор. На домашньому льоді леви не змогли переграти поки лідерів чемпіонату столичний «Сокіл» два чотири. Однак билися підопічні Дениса Булгакова дійсно як леви. Інші дві гри дванадцятого туру минули зовсім за іншим сценарієм. Компаньйон наче послухав перед матчем з гайдамаками відому пісню про футбольні збірні Аргентини та Ямайки, тож і рахунок відповідний – п'ять нуль на користь підопічних Сеуканда. А столичний «Беркут» дванадцятий тур першості професіональної хокейної ліги проводив у Харкові. І сказати, що підопічні Дмитра Марковського відчули шалений спротив опонентів, було б неправдою. На першій хвилині зустрічі ворота Харитонова розпечатав Андрій Мороз. Через шість хвилин там таки розписався і Максим Мартишко. А до перерви Харитонов не вгледів удару Артема Гніденка. До честі господарів варто сказати, що другий період вони провели значно краще. Хоча на перших секундах другого відрізку матчу Роман Сальников і закинув шайбу, та надалі кияни перестали домінувати на майданчику. І якби не чудова гра кіпера столичних Олександра Федорова, період міг би закінчитися точно не чотири нуль на користь «Беркута». Лише у заключній частині матчу харків'яни зуміли переграти київського воротаря. Щоправда, не Федорова, а Терчієва, котрий замінив Олександра у третьому періоді. Утім, потуг Мігульова та Дерюшева було надто мало. Валуй та Дем'янюк відплатили харків'янам тією ж монетою, тож у підсумку сім три на користь «Беркута».
Неоднозначная игра, конечно, да. Все как бы придерживались плана игры, который нам э, дали тренер, тренеры, как бы мы должны были продолжать, но во втором периоде сбились на вот это после счета четыре ноль, сбились на какую-то, может быть, индивидуальную игру, кто-то хотел еще там, я не знаю, на себя побольше взять. И вот это начинало, сломало игру. Ну и, соответственно, соперник тоже начал нагнетать вот эти вот э, стычки под нашими воротами, и не случайно там Саша Федоров травму получил. Ну вот, просто нам нужно было придерживаться того плана, который изначально нам дал плоды.
Первый период понравился. Хорошо работали, правильно играли, выполняли все установки, и был результат. Э, Второй период расслабились. Но э, по, и счет, может быть, и там один ноль даже не по игре, потому что нас Харьков даже перебросал. То, что в начале творилось третьего периода, мне непонятно. Понравилось, что услышали меня после тайм-аута и сыграли так, как они могут.
Дещо несподівано завершилася зустріч у Донецьку між чинним чемпіоном країни Х К «Донбас» і одним із аутсайдерів першості «Білим Барсом». Лише два нуль на користь підопічних Олега Мікульчика. Зазначимо, свої шайби донеччани закинули в першому періоді. У Новояворівську леви зуміли обіграти компаньйон Олександра Сеуканда чотири два. А «Сокіл» у Вінниці переміг ще одну команду з днища турнірної таблиці П Х Л «Гайдамаки» три сім.
Однак у цій зустрічі вінничани були вкрай близькі до створення найгучнішої сенсації другого кола, адже після першого періоду гайдамаки вели у рахунку три нуль. Тож «Сокіл» і надалі йде в турнірній таблиці без поразок. дванадцять ігор і дванадцять перемог у підопічних Олександра Годенюка. На другій позиції Донбас, у якого двадцять шість пунктів. Стільки ж і у київського «Беркута», утім столичні зіграли на одну гру більше, тож і займають третю сходинку. Леви уже майже прописалися у заліковій четвірці П Х Л, відірвавшись від компаньйона на чотири пункти. Боротьбу за четверте місце продовжують вести і харківські «Акули». Наразі вони шості з тринадцятьма очками. А Білий Барс і Гайдамаки все більше віддаляються від основної маси учасників П Х Л. У броварчан лише шість пунктів. У представників Вінниці тільки три. Міла Арсенюк, телеканал «Київ».